Астрологічний прогноз на новий навчальний 2023 рік, який почнеться з 1 вересня 2023 року. Прогноз актуальний для тих, хто за кордоном з дітьми навчається і розмірковує, чи повертатися в Україну з дітьми на новий навчальний рік, для абітурієнтів, які збираються вступати в вищі навчальні заклади після закінчення школи, а також для тих, хто вступає в технікуми, коледжі, училища. Саме прогноз стосується для тих, в кого навчальний рік починається з 1 вересня, тому що прогноз відштовхується цей від карти розташування планет на початок вересня, на ті процеси, які розпочинаються на початку вересня. Там дуже цікава астрологічна картина на небі, така, що більшість планет будуть ретроградними на початку вересня. Не ретроградним з тих планет, які бувають ретроградні, буде тільки Марс. Окрім Марса, всі інші ретроградні. Що це означає? Це означає, що буде енергія тягнути назад, повертатися. Наприклад, для людей, хто в Європі не вирішив точно там залишатися з дітьми, біженці, хто поїхали, і розмірковує, вагається, чи повертатися в Україну, чи ні, то чим ближче до 1 вересня, тим сильніш буде тягнути енергія повертатися назад в Україну. До речі, це підтверджує тези інших моїх прогнозів, в яких я вважаю, що багато українців повернеться наприкінці весни 23-го року і влітку. І це також свідчить о військово-політичній обстановці в Україні, яка буде влітку і на початку осені. Тобто вона буде така, що буде давати, ну, людям якби приводи для того, щоб повертатися в Україну. І таким чином повернення в стару школу – це така енергія. А також може бути така ситуація, що не сама дитина навчалась в школі, а хтось її брат, сестра, батьки, хтось з рідних навчався. Тобто дитина вроді би в нову школу йде, але для когось в сім'ї це не нова, а стара школа. Ретроградна означає, що було раніше стара. Якщо дитина йде в принципово концептуально нову школу, в якої вона не була і ніхто там ніколи не був, то ретроградні планети тоді можуть означати, що подальша траєкторія навчання дитини, вона буде не пряма, не прямо йти вперед, а буде якось змінюватися вперед, назад, вбік. Отака історія. Тому не факт, якщо дитина, ну, вибирає абсолютно концептуально принципово нову школу, ну, або батьки її вибирають, що Чітко по прямой лінії, як потяг по рейках, буде дитина рухатися. Ретроградні планети будуть означати, ну, в кращому випадку, що будуть якісь, ну, флуктуації, зміни, а в некращому випадку виясниться потім, що дитині ця спеціальність чи ця школа чимось не подобається чи чимось не підходить. Тому дуже уважно вибирайте школу і вищі навчальні заклади. Якщо процес вступу фактично відбувається не влітку восени, а ну, раніше навесні, вже якби дитина зарахована до навчального закладу, або якщо навчально буде рахуватися, що воно не з 1 вересня, а там з весни почалося, або не з вересня, а в жовтні, наприклад, з 1 жовтня, тоді цей прогноз не актуальний, там, ну, не такі от ретроградні планети, як я зараз на 1 вересня описую. Тобто, що вважається за старт навчання? Також на 1 вересня особлива увага для випускників шкіл, які народились у другій половині 2005 року. Ці діти мають астрологічний такий показник Ліліт в Леві, і влітку 23-го і на початку весни 23-го теж Ліліт буде в Леві. Ну, це буває приблизно раз в 9 років. Таким чином буде підсилюватися тема Ліліт в Леві. А що це за тема? Ліліт пов'язана з помилками, гріхами, ілюзіями, спокусами і, ну, якимось там такою негативною кармою, пов'язаною з знаком зодіака Лев. Тобто це означає, що діти, вони будуть якби, ну, можуть бути спокушатися на якісь неперспективні варіанти. Як цього уникнути? Цього уникнути таким чином, що діти, вони краще робити не в стилі знака зодіака Лев. Тобто не робити, що ти цар, що ти диктатор, як я сказала, так і робити. Значить, нікого не слухати, заплющити очі, заткнути вуха, кричати, настаювати на своєму, перебувати в такому режимі, як фанатик, як, ну, в общем, цар, який сказав, і всі його мають слухати. Тобто, якщо так себе поводити, то тоді підключається більше оця енергетика негативу цього через канал Ліліт, і підвищуються шанси неправильний вибір зробити. Значить, щоб більш правильний вибір зробити, треба навпаки більше з людьми спілкуватися, бути більш гнучким, бути більше легким, не таку жорстку позицію займати.
А також на 1 вересня Сонце буде до Сонця в цьому році на 1 вересня вийде на опозицію Сатурн в Рибах. Це означає, що ті, хто починають навчання з початку вересня, вони мусять приймати якісь обмеження, бо Сатурн означає якісь аскези, обмеження. Тобто робити не все, як хочеться собі, а приймати якісь те, що не подобається, але навчальний заклад цього потребує, приймати ці умови. Якщо говорити про таку більш глибоку трактовку ретроградних планет, вони пов'язані з минулим, тобто з кармою. Це значить, дитина може вступити в якісь, ну, такі так звані кармічне навчання, яке, ну, в цьому навчанні якось дитина буде відпрацьовувати якусь карму. Карма у всіх різна. Якщо ви хочете точніше, ну, подивитись карту своєї дитини, я приймаю замовлення на розглядання карт вступників, абітурієнтів, допомогу у вибору професії, ну, там, навчання за кордоном чи не за кордоном. Будь ласка, можете звернутися на платну консультацію. І так, що можна, ну, який висновок можна зробити? Такий, що на ретроградних планетах краще слухатись не себе, а ситуацію. На прямих планетах людина робить по-своєму. Тобто от в навчанні, наприклад, вибір навчання, от як вона вирішила, так і робить, і нікого не слухає. А ретроградні планети — це означає слухати поради вчителів от в той школі, звернутися, ну, раніше, там, восени, тобто навесні, чи от зараз взимку, чи влітку звернутись, послухати тих викладачів, послухати тих учнів, які вже навчаються в школі. Тобто не на випромінювання інформації працювати. Я хочу, я так сказав. При Ліліт в Леві не тільки для тих, хто от, ну, випускники шкіл, хто народився у другій половині 2005 року, для них особливо, але для всіх-всіх людей отака модель поведінки, типу там хрясь кулаком по столу, як цар звірів. І я сказав, і все, і всі так робіть. А значить, як я сказав, так і буде. Отака модель поведінки, вона, ну, підвищує ймовірність неточного вибору, якихось помилок. <clears throat> Значить, а більш бути гнучкому і слухатися якихось ситуацій, якихось обмежень, це більш перспективно. Не перспективно брати обмеження штурмом, ну, на початку вересня, коли Сонце в опозиції до Сатурна. Також хороші навчання такі, котрі дитина поступає, ну, якщо це там технікум чи вищий навчальний, ну, більше це вищих навчальних закладів стосується, якщо дитина поступає на таку спеціальність, що не точна спеціальність, а така загальна, ну, наприклад, В медичний універ поступає дитина, підліток, і там немає точної спеціалізації. Тобто, оскільки ретроградні планети означають, що потім щось буде змінюватися, наприклад, дитина, ну, так собі думає, що вона буде, ну, якимось там врачом-педіатром, наприклад, отак от думає собі. Але вона вступила на загальні умови, навчається, навчається, і потім в них спеціалізація через декілька років. І в процесі, ну, ця молодь зрозуміла, що ні, я буду не педіатром, а я буду там хірургом, наприклад, чи окулістом, чи ще кимось. От, тобто і змінила потім свою думку. То, що ретроградні планети означають потім щось змінити, потім щось змінити. Оскільки ретроградні планети не тільки з минулим пов'язані, а з тим, що всередині в людини знаходиться в свідомості, в психіці, це означає, що дуже сильний вплив оцього, що в людині в психіці знаходиться. А там може знаходитися, ну, або, як астрологи кажуть, яка карма у людини, а там може знаходитися щось правильне, а щось неправильне. Якась хороша карма і якась погана карма. І таким чином тут є така трошки невизначеність, що виходить, та дитина, в кого більш хороша карма, більш, ну, така світла карма, то, ну, вона більш хорошо, ну, типу, вступить в навчальний заклад, в там вищий навчальний заклад. А в кого більш погана карма, то, вступивши в цей навчальний заклад, дитина буде, ну, чомусь такому навчатися, щоб змінити, поліпшити цю карму. От, можливо, ну, попаде в якісь ситуації, ну, такі більш складні, які для неї будуть уроками, і вивчивши які уроки, вона от змінить, тобто змінить в себе. Тобто девіз ретроградних планет – зміни себе, і світ навколо тебе зміниться. Тобто не слід боятись ретроградних планет, це навпаки мудрі планети, які, ну, дають людині можливості, шанси і інструменти для того, щоб зрозуміти свої якісь помилки і їх змінити. Якщо ну, так вийде, що хтось вступить на якусь спеціальність, рік провчиться і зрозуміє, що вона йому не підходить, що якась ота негативна карма, якісь негативні риси характера підштовхнули вибрати цю спеціальність, то краще далі, наприклад, вже в 2024 році не настаювати на своєму і все ж таки, та ладно, вже закінчу ту спеціальність. Тобто, якщо ви явно будете бачити там через півроку, що, ну, от ця спеціальність, цей вищий навчальний заклад, чи то місто, де дитина навчається, от вступила в якийсь там іноземний навчальний заклад і бачить, що там по мові, там, по По менталітету, ну, щось не складається, то це тоді, можливо, треба якраз все ж таки піти з того навчального закладу і повернутися, ретроградні планети означають повернутися знову до свого вибіру і зробити більш точний вибір. Ну, а якщо вже зараз дитина вступає, а 1 вересня для неї це буде не старт навчання, а просто продовження того навчання, яке дитина почала одразу, то тоді це, ну, не проблема. То тоді це не проблема. Наприклад, я розумію, що ці ретроградні планети на 1 вересня, щоб в мене було менше якихось змін, переніс старт навчання в своїй школі астрології не на 1 вересня старт занять, а на кінець вересня, по-перше, а по-друге, запросив людей, хто хоче навчатися астрології, в навчальну групу, в підготовчу навчальну групу, ну, типу, як підготовка до школи. І виходить, в них старт навчання от уже зараз взимку, ну, і вони то будуть продовжувати це навчання, якби, хоча офіційно навчання, ну, починається восени. В общем, багато буде змін от, в новому навчальному році, на початку навчального року. Хто хоче, ну, якби, треба більш гнучкості і менше по-своєму перти, більше дивитись по сторонах, тоді все буде краще. От, такий прогноз для вступників. І я дякую вас за увагу. Успішного всім нового навчального року і вступу в навчальні заклади. Пока.